Вітаю усіх на занятті з художньої літератури.
Подивіться, яка гарна погода на дворі, як яскраво світить сонечко. Справжня весна до нас прийшла. А тому я пропоную вам послухати гарний віршик про весну. Грає сонце промінцями, білий сніг стає струмками. І співаючи струмки, шлях знаходять до ріки. Чи сподобався вам віршик? Сподіваюсь, що так. А зараз давайте за допомогою картинок спробуємо разом його розповісти. Що сонце робить? Грається промінцями, грає сонце промінцями. Зі снігом що стає? Білий сніг стає струмками. І співаючи струмки, що роблять? Шлях знаходять до ріки. Давайте повторимо ще раз. Грає сонце промінцями, білий сніг стає струмками. І співаючи струмки, шлях знаходять до ріки. Молодці! А тепер спробуйте самостійно, а я послухаю. Ви великі молодці! А тепер можете піти розповісти цей чудовий віршик своїм рідним. До зустрічі! Бувайте!